НАБУ і САП заходять. Обшуки у ларечника, урядовий квартал. Агент Козир думав, що це жарти, а це фінал. Не в бункері з Володею в діжку, а в його квартирі на Печерську, де печера Алі-Баби, скарби у ефірі, от його офшора мать. Голова офісу Єрмак тінь, Єрмак злодій, тепер відповідає за свої гріхи і шкоди. НАБУ зібрало докази, оброблену інфу, твої дзвінки, твої схеми, твою всю ес потроху. Гарячий, гарячий! Здай свої гроші. Печера, печера, там, де все офшорне і не хороше. НАБУ квартирі, де ларьочник живе, твоє звільнення — це єдиний крок. Єрмак ларьочник, ти розмінна монета. Зеленський звини, його іди сам, це вимога народу, твоя спільна справа, це кінець вашій агентурній владі. Ти і твій чорт, ви стоїте у зраді. Алібаба спійманий обшуками Буратіно на черзі. Ростова не буде. Зінчук подкаст, підпишусь, аменtuй, скачуй, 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 га, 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 скачуй, скачуй.
Мы согласовали практически двадцать точек, двадцать новых точек разминирования. Это очень важно. Вы видите по статистике, какое количество людей.
Отже, по-перше, цей чоловік Єрмак, він не є помічником президента України. Він є рукою Путіна в Україні і є реалізатором путінської політики. По-друге, Маруся тут говорила про те, що в Зеленського немає жодного плану. Тут, даруйте, не погоджуся з вами. У нього є план. У нього є план інтегрування України в російське тіло, тому що за своїм мисленням це є абсолютно московський чоловік. І називати його малоросом, до речі, це робити йому все-таки дуже великий комплімент, тому що це є, тому що це є, це не про, не про те навіть, що ви говорите, це на загальна думка. Це є абсолютний продукт русского міра Зеленський, а тепер він не тільки продукт, а інструмент в руках Путіна для того, щоб знищити країну. А тепер в, конкрет, в контексті синтаксичного аналізу того, що цей чоловік наляпав. Подивіться, Україна зробить все, щоб добитися припинення війни і миру дипломатичним шляхом. Як можна одночасно припиняти війну і мир? Може, хтось дасть мені відповідь на це запитання? І взагалі, панове, друге запитання. Війни, війни не припиняються. Альо, почуйте мене. Війни не припиняються. Війни або виграють, або програють. Скажіть, будь ласка, у нашому дискурсі, простіть мені це дурнувате слово, але дуже часто його вживають. У нашому дискурсі ви чуєте слово як перемога? Ми маємо перемогти у цій війні. Ви розумієте це?
Ми маємо у цій війні перемогти. Навіть ми не говоримо про мир на наших умовах. Ми маємо перемогти у цій війні, тому що це наша свята земля. І не ми ні на кого нападали, а вони прийшли на нашу землю. Це перше. А тепер, панове, мене дуже цікавить останнє речення. Цей чувак сказав, що він має на увазі в першу чергу Ізраїль. Прекрасно. Я просто мрію про їхній приклад, щоб українці врешті-решт запозичили досвід Ізраїлю в творенні своєї держави у двох контекстах. Перше. Ізраїль нещодавно ухвалив концепцію національної держави. Що таке концепція національної держави в Ізраїлі? Із... Ізраїльтянин – центр і пуп землі. Прекрасно, правда? На своїй землі ти маєш панувати. Друге, Ізраїль – це є абсолютно мілітаризована держава. Держава, яка не перестає воювати. І тому і ця держава, Ізраїль, ніколи не розповідає про мир. А ця держава весь час говорить про що? Про її величність перемогу. Тому ця держава що робить? Перемагає. І ця держава, на превелике диво, а може цілком логічно, перемагає і тут нас в Україні. Але я їм бажаю перемагати в себе. А тут в Україні має перемагати українець. Тому Єрмак, спасіба! Ми зробили дуже добрий висновок із цієї кострубатої цитати.
Сім на день – це ваш ліміт.
Сім на день фламінго, так, Володя, сім на день. Скільки зникло в офшорах Єрмака, не знає і тінь. Ти обіцяв закон, а сам розмінував Чонгар.
Без президента це ніколи б не трапилось.
Але на Банковій корупція тільки зріє, і трибунал вже радіє. Обшуки у Єрмака, і це тільки початок, докази на руках і файли на вас Вашингтона вже злиті. Але ти тягнеш Єрмака, як боягуз на страхах. Ти не Черчилль, ти Торчель.
Історії.
Твоя безвідповідальність – це поля за містами і селами, що усіяні жовто-блакитними прапорами. Ти знаєш все, але ти мовчиш.
Бо без аліби ти сциш.
Сім грошей на день брехні, сім грошей ти не звільняєш, сім на день рахуй, це ціна мовчання, сім на день це твоє Еф Ес Бе вінчання. Зеленський, це Кінець, це трибунал і повний зелений кінець. Ти стаєш його спільником, спільним гріхом. Ми вимагаємо правди, ми вимагаємо дій, а не цієї безвідповідальної діючі. Ти не звільняєш всім нагон, це ціна мовчання, своє
Знаєте, в, в, в звичайній правильній країні Зеленський би вже давно відмовився і від Єрмака, і, можливо, навіть від своєї посади. Тому що він, ну, після того, як він не передбачив війну, і тим більше ще він розвів війська, розмінував Чонгар, він зробив все для того, щоб ну, зайшли росіяни, і в результаті цього загинули сотні тисяч людей. Недавно так гарно привели аналогію з тим Трухановим, да, що от Труханову дали підозру за десять людей, які загинули від, від повені, там, ну, не від дощу. То Зеленському має бути підозра набагато більше, він має перебувати у в'язниці під вартою, насправді, за мільйони життів, які він втратив. І тут, якщо там дощ – це форс-мажор можна враховувати, і це непередбачуване стихійне лихо, то війна була передбачувана, війна була попереджалася, наші служби всі були на це спрямовані, вони отримали інформацію про це все, однак він не реагував. Тому, знаєте, вони бережуть один одного, і у Зеленського немає, ви говорите, чи в, що, що йому робити. В, людина позбавлена повністю якихось, я вважаю, моральних, якихось етичних там норм, він їх не, не розуміє, для нього вони нічого не означають.
За Украину погибнуть готовы?
За универмаг? Ты что, собака, с ума сошел, а?
Какой универмаг? За страну!
За Францію ніколи.
Да какая Франция? За нашу Украину!
За нашу Україну хай твій Ющенко погибает, ты понял?
Ну и, конечно же, слушайте, ну мы же понимаем, куда мы едем. Это, как, знаете, какие-то сказки про чертиков, да, да, как в, в Диканьке у Гоголя. Знаете, ну что, да, вампиры тут какие-то или кто, я не понимаю, да, тут какой-то бред. Здесь такие люди, как мы, мы приехали веселить. Я думаю, что людям это сегодня необходимо. Ну, мы увидим по залу, если зал полный, значит, необходимо. Вот, мы своим творчеством и готовы их поддерживать. Собственно говоря, и весь мой ответ. Очень важный момент. Я хочу, чтобы мы все говорили точно на, на одном языке, а мы на нем сейчас говорим. А именно на одном языке, понимая друг друга.
Вы понимаете, что мы не можем быть против русского народа в принципе, потому что это один и тот же народ. Я, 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 я этому только что посвятил достаточно долгое время. Это важно. Наша позиция, мы украинцы, мы здесь живем. Понимаете, это наша страна, мы любим российский народ. Наша страна, мы любим российский народ. Наша страна, мы любим российский народ.